В рамках проведення тарифного геноциду Філатов збирається вчергове підвищити тарифи на воду. Досить вирішувати проблеми на догоду олігархів за рахунок трударів бідних людей. Такі природні монополії, як Обленерго Ахметова, Облгази Фірташа, мають бути конфісковані, що дозволить вдвічі знизити тарифи на воду, електро, теплоенергію, газ та інші комунальні послуги, виключивши з них надприбутки власників та податки державі. Необхідно повернути в державну власність підприємство «Дніпроазот» Коломойського, який є єдиним виробником в Україні хлору для очищення води, Аульську хлоропереливну станцію. Зниження цін на газ в результаті конфіскації облгазів сприятиме зниженню цін реагентів, яка, яка входить до собівартості питної води. До собівартості води входять відкати Філатову, які він отримує при закупівлі охорони, інших послуг та товарів для підприємства «Дніпроводоканал». У Філатова є дві можливості у вирішенні цього питання. Або він відмовиться від підвищення тарифів на воду, звернеться до Зеленського, Верховної Ради та Кабінету міністрів з вимогою про вирішення питання про тарифи на воду і інші комунальні послуги описаним мною чином, або вчергове підтвердить, що йому байдуже до інтересів трударів, бідних людей нашого міста, адже його вимоги до центральної влади стосуються лише збільшення коштів міського бюджету, адже це дало б йому змогу вкрасти ще декілька мільярдів гривень та попіаритися напередодні виборів. Відкрите обговорення щодо необхідності коригування тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення на дві тисячі двадцять перший рік відбудеться п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року о десятій годині в онлайн форматі з використанням сервісу для відеоконференції Zoom.
Посилання на відеоконференцію в Zoom, ідентифікатор конференції та код доступу для входу, пароль конференції буде повідомлено усім зареєстрованим учасникам на електронну пошту не пізніше дев'ятої години п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року. Заявки на участь у відкритому обговоренні, відкритому слуханні приймаються до тринадцятого червня дві тисячі двадцять першого року за адресою вулиця Троїцька, двадцять один А, місто Дніпро, поштовий індекс сорок дев'ять сто один, у письмовому вигляді або на електронну адресу водоканал крапка ді пі собачка гмейл крапка ком з поміткою «Заявка на участь у відкритому обговоренні необхідності встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення на дві тисячі двадцять другий рік», яке відбудеться п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року. У заявці для ідентифікації юридичної або фізичної особи необхідно вказати, е, прізвище, ім'я по батькові учасника, назву юридичної особи, у разі якщо учасник представляє юридичну особу, та адресу електронної пошти, на яку ка пе «Дніпроводоканал» після підтвердження реєстрації учасника надішле інформацію з посиланням на онлайн, е, відкрите обговорювання, відкрите слухання. Для участі на комп'ютері або смартфоні учасника необхідно встановити та налаштувати додаток Zoom. Підтримати нашу боротьбу за права українських трударів можна поширенням цього повідомлення, е, своїми, е, вподобайками та лайками, е, перерахуванням коштів на рахунок Приватбанку, який зазначено внизу.